Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 320d в кузові E46 2000 року виготовлення з дизельним двигуном 2-літровим. Для даного автомобіля придбали щітку склоочисника, ось таку, звісно, на сайті Exist.ua, фірма Tempest. Ось така коробка. Це, ось як написано, гібридна щітка склоочисника, тобто поєднання каркасної і безкаркасної системи в одному. Зараз побачимо. Так, тут різні його характеристики, що і в дощ, і в сніг, конектори, я не знаю, що воно означає. Розмір його 24 або 600 мм. Це у нас водійський склоочисник з водійської сторони, ось цей. Погано вже тре, залишає розводи, полоски і так далі. Відкриваємо коробку, дивимось, що там всередині. Ось так виглядає ця щітка. Як бачите, вона виглядає як безкаркасна, тобто пластиком все закрито, але всередині є ось така система прижиму, бачите, ось по краях, по центру, тобто прижимається резинка по всій площині. Знімаємо захисний чохольчик, дивимося на резинку. Вона такого сірого кольору, як, можливо, є якесь графітове покриття. Так, кріплення тут у нас гачок. Ось так відкривається, і тут ми бачимо кріплення, за яке треба зачіпляти. Переходимо до нашої щітки, ось так вона виглядає. Відгибаємо його повідок, натискаємо, якщо у вас такого плану, натискаємо на фіксатори ось ці і відкриваємо цей фіксатор. Потім щітку тягнемо в сторону лобового, ось так, і витягаємо. Все, в принципі, стару ми зняли. Нову, щоб одягнути, в принципі, вставляємо нашу нову щітку. Для цього ось таким ось чином натягуємо на повідок і заводимо за фіксатор. І відводимо вверх. Ось тут такий цікавий фіксатор. Все гарно виглядає. Так, прибираємо старий і притискаємо до скла нову щітку. Виглядає досить стильно, гарно як безкаркасні, але функціонально як каркасні. Зараз побачимо.
Вмикаємо запалювання, ну і спробуємо наші щітки. Щітку. Ну, поки що жодних розводів не видно. В принципі, стирає гарно, не скриплять, не риплять. Дивіться на скло. Воно на відео, звісно, нічого не буде видно, але в принципі гарно все стирають. Все, на цьому заміна щітки завершена.